Важливо зрозуміти і систематизувати хронологію тих подій, які прокотилися цієї осені містом Х. Хоча до чого все це? Це сталося в Харкові. Плювати на журналістську етику, бо, ймовірно, я навіть не встигну закінчити цю статтю. Мій підточений страхом розум підказує мені, що моє життя обірветься раніше, аніж я зможу докопатися до істини. Але обірветься воно якраз через те, що я зміг найближче наблизитися до невідомого. Я знаю мінімум про декілька випадків, котрі можна пояснити тільки надприродними явищами, і любов до подібних сюжетів привив мені якраз мій ще інститутський наставник, ім'я якого я не бачу причин називати тут. Варто розуміти, що ця історія далеко не локальна, і її справжніх масштабів я, зізнаюся, до недавніх пір не усвідомлював. Почати варто з того, що я, працюючи вже певний час в Києві, мав певну репутацію в журналістських колах, мав навіть власний сайт з посиланням на соціальні мережі і таким іншим. За моїми плечима були десятки статей, і більшість із них доволі успішні. За політичні теми я волів не братися, але оскільки такий аспект, як політика, охоплює кожну сторону нашого життя, то мені цього не вдавалося. Так вже вийшло, що в 14-му мені навіть кілька разів погрожували, проте це ні на йоту не позбавило мене того ентузіазму до журналістики, котрим до недавніх пір палало моє серце. Це я до того, що я не з боязких і жодним чином не є забобонною чи надміру чутливою людиною. Прошу пам'ятати про це, коли ознайомитеся з результатами моїх досліджень. Отже, цієї осені я отримав повідомлення від свого колишнього одногрупника. Воно було викладено в доволі бентежній формі. Мій товариш писав, що він взявся за якесь розслідування, пов'язане із зникненням школярки. Десятикласниці, якщо бути точним. Дівчинка неначе розчинилася у повітрі. Батьки її поїхали на дачу, а її лишили саму у квартирі. Це було вже не вперше, тому проблем не мало б виникнути. Проте, коли батьки повернулися після вихідних, то виявили, що квартира замкнена зсередини. Двері довелося ламати, але доньки вдома не виявилося. Мій товариш також писав, що її однокласниці розповіли йому про якийсь файл, звукову доріжку, котра шириться інтернетом. Одна з подруг дівчини, Ярина, розповіла, що мала зі зниклою приватну бесіду по телефону увечір її зникнення. Зникла дівчинка якраз того вечора отримала в повідомленнях у інстаграмі таємничий звукозапис, який йшов рівно 40 секунд і називався «Збирач 40».
Опісля, в переписці цієї доріжки не виявилося. Я схильний був думати, що перед надсиланням відправник вмикав режим зникаючих повідомлень. Товариш також писав, що після того, як він взявся за розслідування, то кілька разів бачив, як за його автівкою слідувала чорна «Тойота», а днем раніше вона намагалася його збити в провулку. Мій товариш обійшовся лише відкритим переломом руки. Так, асфальт, звісно, залило кров'ю, але це краще, ніж позбутися життя. Ця ситуація неабияк його стурбувала, що мені цілком зрозуміло. Далі ж я дізнався, що він теж зник. Та ж сама історія – зникнення із замкненої зсередини квартири. Ми були не надто близькі з моїм колегою, але цей випадок викликав неабияке моє занепокоєння, тому я того ж тижня відправився до Харкова. Місцеве поєднання модерну, класицизму, а подекуди і неоренесансу із загальним духом великого бетонного індустріального центру завжди мене вабило в цьому місті. Я вбачав в цьому певну долю романтизму, але цього разу мій візит мав доволі похмурі нотки. Перш за все, я, звісно, ознайомився з матеріалами справи, до яких мене люб'язно допустили. Нічого нового я не дізнався, на жаль, лише освіжив в пам'яті те, що мені і так розповів мій товариш. Одна лиш деталь заслужила моєї уваги. Батьки зниклої визнали в її кімнаті лише одну річ, яка їй не належала. То була дивна книга з чорною палітуркою. Назва була написана від руки, польською мовою. «Ворота чорного та червоного місяців». Перекласти напис польською мені не вартувало жодних зусиль. А от текст. Текст у книзі був викладений невідомою мені мовою. Чимось ці літери нагадували наш, український алфавіт, але немов були його спотвореною копією. Деякі сторінки містили зображення дивних символів та фігур, подекуди зображалися дивні локації, як от гірська пустка з двома місяцями над чорними скелями. Книга виглядала старою, але її справжній вік могла виявити тільки спеціальна експертиза. Наступного дня я вже стояв біля школи, в якій навчалася зникла дівчинка. Я зателефонував її подрузі Ярині і домовився зустрітися після уроків. Дівчинка, що не дивно для цього покоління, виявилася доволі комунікабельною. Невисока та непримітна, вона знайшла мене першою, і ми відправилися тротуаром вздовж школи. То ви встигли із Діаною поговорити про той запис, що надійшов їй на Інстаграм? Тобі відомо, що на ньому було? Ярина мотнула головою.
Ні, але ми з нею говорили якраз перед тим, як вона послухала. А що, це якось пов'язано?
Моя подруга закурила. Я не став надавати цьому значення. Ти мені скажи.
Ви ж не думаєте, що мою подругу міг убити якийсь там запис? Запис – це міська легенда, ось і все.
Це так, проте запис та його зміст може бути пов'язаний із її викрадачем.
Думаєте, її викрали?
Маю таку версію.
Дурниці, квартира була зсередини закрита.
Це можна зімітувати.
Не тоді, коли тягнеш тіло майже дорослої дівчини під 1,70 м зростом.
Моя юна подруга була доволі переконливою. Не дивлячись на свій досвід, а може якраз таки через свою в ньому впевненість, я випустив із виду таку доволі непримітну, але вагому деталь. Натякаєш, що вона могла втекти? Ярина зам'ялася і стишила крок. А ось це вже було цікаво. Скажи мені, якщо тобі щось відомо. Будь ласка.
Взагалі-то могла. В неї був хлопець Ярик. Він недавно сюди переїхав. Старший років на 10, батьки страшенно проти були їх спілкування, вік і все таке. По мені такий звичайний тюбік, але Діана в нього закохалась.
Тюбік? Слово було мені незнайомим, але, зважаючи на мій вік, гадаю, моя юна співрозмовниця могла пробачити подібну необізнаність.
<laughs> Неважливо.
Схоже, вона геть не вірила у викрадення своєї подруги. Скажи, а ти знайома з Ярославом? Виявилося, що хлопець теж зник. Це й було основним аргументом версії про втечу двох закоханих, але нещасних сердець. Я б навіть у це повірив, але з цим не в'язалося зникнення мого колеги та замах на його життя. Я взяв у Ярини номер телефону Ярослава, подякував їй та попрощався. Звісно ж, я залишив їй свого номера, на випадок, якщо вона згадає якісь деталі. Отож я вирішив затриматися в місті. Гадав, що щось проясниться. Я постійно намагався додзвонитися Ярославу, але його телефон було незмінно вимкнено. Я навіть знову дізнався у відділку, чи нічого не зникло з квартири, але відповідь була заперечливою. Схоже, справа дійсно заходила у глухий кут. В один із вечорів я сидів на зйомній квартирі і міркував про всю цю справу. На годиннику вже була пізня година, і мої думки почали помалу плутатися під напором сонливості. Не останню роль в цьому зіграла також вже третя склянка джину. Жодні здогади не проливали світло на справу, аж раптом мій телефон натужно задзвонив. Як міг, я швидко взяв його до рук. На екрані висвітилося ім'я – Ярина. Я прокашлявся, намагаючись не видати свого сп'яніння. Так, Ярино, я слухаю.
Доброго вечора. Ви мене пам'ятаєте? Добре, тут така справа.
Кажи, все гаразд.
Марина зникла.
Я не до кінця розумів, у чому справа, а мої думки плуталися. Але я все ж здогадався, що моя юна подруга пов'язує це зникнення з попереднім. Розкажи, що саме сталося.
Їй вчора прийшло повідомлення в інсту з тим самим записом. Вона сказала мені про це, бо знає, що я давно мрію його отримати.
О котрій це було?
О 10:40 вечора.
Вона була сама вдома?
Так, батьки у відпустці.
З матеріалів справи я пам'ятав, що Діана, за свідченнями Ярини, отримала запис теж о 10:40 вечора. Я вирішив завтра зайти до відділку та уточнити решту деталей.
А, так, Ярик об'явився. В нього телефон украли, тому він і вимкнений. Я йому сказала, що ви з ним хочете зустрітися. Він чекатиме біля школи після уроків. Сказав, що ви вже це місце знаєте, а значить, не сплутаєте.
Я зрадів, що нарешті основний підозрюваний, принаймні мною, сам вийшов на зв'язок. Нарешті я хоч краплю просунувся вперед, хоча й на доволі незначні кроки. На ранок я все ж завітав у відділок, але цього разу мене вже там бачити не захотіли і звинуватили мене у перешкоджанні слідству. Мовляв, у них з минулого разу зникла книга з речових доказів, та сама, на яку я звернув увагу під час свого першого візиту, ворота чорного та червоного місяців. Зі скандалом мене виставили за двері. Це було неприємно, але не в новинку. Рівно опівдні я вже стояв біля воріт школи. З хвилини на хвилину мала з'явитися Ярина, аж ось до мене під'їхала чорна Тойота. З неї вийшов худорлявий молодик років 25. Одягнений він був доволі добре. Особливо в очі кидалися гарні окуляри з позолоченою оправою та прямокутними скельцями. Ще однією примітною деталлю був невеличкий шрамик, котрий перетинав ліву брову. Він кивнув мені.
На полюванні чи чекаєте когось?
Перепрошую, мене збентежило таке звернення.
Людина вашого віку у довгому пальті стоїть біля входу на подвір'я школи. Що я маю думати?
Ярослав, наскільки я розумію, запитав я, стримуючи своє роздратування, викликане відсутністю почуття гумору у молодика. Він кивнув.
Проїдемось?
Я кинув погляд на тоновану машину. Добре. Завбачливо та непомітно перевіривши, чи не сидить, бува, хтось на задньому сидінні, я зайняв місце поруч із водієм. Мотор лагідно загудів, і ми повільно поїхали вже знайомими широкими вулицями.
Не машина, а мрія. Всього за рік на неї назбирав.
Свій бізнес? Поцікавився я, аби підтримати розмову.
Так, роботи багато. Можна сказати, що просто розриваюся між Полтавою та Харковом. Але маю надійного компаньйона. Надійний компаньйон зараз дорожче золота. Один недолік. Люди в нас заздрісні. Звідки взяв та звідки взяв. Чесно, так не заробиш. Хе.
Я поглянув на Яріка. Раніше казали, багатому і чорт гроші носить. Хлопець повернувся до мене і весело та голосно розсміявся.
Гарно сказано.
Він знову повернувся до дороги.
То ви слідчий, приватний детектив. Може, вже СБУ до нас завітали.
До тебе, синку, хіба ОСББ завітає, а я журналіст і маю до тебе кілька питань. Хлопець зиркнув на мене і усміхнувся. Він помітно розслабився після почутого. Що ти знаєш про зникнення Діани?
Та нічого, мене й у місті не було. Кажу ж, мотаюся, робота.
Говорили з нею того вечора?
Та ми постійно були на зв'язку. Але ліг я того вечора спати рано, тому знаю не більше вашого.
Що в неї за книга була така дивна, з малюнками?
Книга?
Там символи незрозумілі і все таке. Ворота чорного та червоного місяців.
А, то, мабуть, з езотерики щось. Вона цим захоплювалася.
Він відповів якось невпевнено, неначе неохоче. А о котрій ти ліг?
Та десь о 9:00, не маю звички допізна сидіти. Сниться тоді всяке, знаєте.
А останній дзвінок коли?
Так перед сном же, о 9:00 вечора.
Отже, ти говорив з нею вже після зникнення.
Тобто?
Слідство встановило, що вона зникла о 8:00.
Що за дурня? Вона зникла о 10.
Він осікся. Я косо усміхнувся. Ярик відвернувся на дорогу.
Журналюга.
Він запустив руку під куртку, і цей жест не лишився мною непоміченим. Варто сказати, що певний час я мав нагоду отримати досвід у якості військового кореспондента. До мене можна по-різному ставитися, але завдяки цьому я мав не зовсім законно придбаний пістолет, котрим я і скористався цієї миті. Я наставив дуло на Ярика. Не варто, синку, витягни руку з-під куртки. Він глянув на мене і знову засміявся. Хлопець дістав з кишені куртки пачку цигарок.
Я закурити хотів. Будете?
Я мотнув головою. Чекаю пояснень.
Давайте так. Ви не скористаєтеся пістолетом просто на вулиці, тож сховайте його.
Хлопчина говорив на диво спокійно, і я розсудив, що подальші залякування дійсно ні до чого не приведуть. Я повільно сховав пістолета.
Я не причетний до її зникнення. Може, й справді її викрали і скоро зателефонують з вимогою викупу, а може й ні. Я не знаю.
Що з тим записом?
Ваш колега не казав?
Мої очі округлилися від подиву. Хлопець явно знав забагато. Він знав значно більше за мене.
Не хвилюйтеся. Я знаю про вашого товариша. Маю знайомство в поліції.
Пояснення звучало переконливо, з огляду на те, що перевірити його, принаймні зараз, я аж ніяк не міг. Хлопчина нагадував мені в'юна на сковорідці. То поділися, що ти про все це знаєш, чому люди зникають, хто їх викрадає. Розповідай. Ярик усміхнувся.
Ви неначе дитина, котра вперше бачить двері і починає усвідомлювати, що вони кудись та ведуть.
Що це означає?
Що є речі, які більші за вас, за людей. Те, що відбувається тут, ви собі ніяк не поясните.
На жаль, навіть якби ви почули від мене правду, то ніколи б не змогли повірити моїм словам. Платонівська печера, знаєте? Люди, що бачать тіні на стіні і не здогадуються про істот, які їх відкидають. Вони не розуміють самої природи тіни.
Наскільки я пам'ятаю, суть полягала в тому, що коли хтось із людей вибереться із печери і побачить істинну суть речей, то він має повернутися і звільнити решту, аби вони теж прозріли.
Ха-ха, я ж не татко, щоб все вам розжовувати. До того ж розмова з вами – це моя примха. Я, зрештою, не на допиті.
Я не до кінця розумів, до чого хилить цей хлопець, але з неясних причин його голос відбивався відлунням у моїй голові. Він звучав на диво переконливо, неначе це я був нерозумним хлопчиськом, котрий помислив, що уже все знає про цей світ. Машина спинилася.
Ми на місці.
Я визирнув у вікно і збагнув, що стоїмо ми навпроти будинку, в якому я знімаю квартиру. Я ще раз поглянув на водія, на його самовдоволену усмішку і вийшов з машини. Я твердо вирішив докопатися до істини, але мене ні на мить не полишала переконливість голосу Ярика. Здавалося, він і досі звучить в моїх вухах. Я мав зустріч з безперечно сильною та небезпечною особистістю. Увечері я так само сидів в залі своєї квартири та міркував. Мені раптом спало на думку, що обидві зниклі були з одного класу, а отже був сенс придивитися до решти однокласників та спільних друзів. Якщо Діана мала інтерес до езотерики і в неї звідкись узялася та книга, то той, хто її прислав чи приніс, міг отримати доступ до всіх її переписок. А це означає, що є ще хтось у тіні, хто стоїть за цими зникненнями. Отже, можливо, що в записі міститься якась інформація, після якої жертва добровільно йде на контакт із викрадачами і зникає. Це могло б усе пояснити, але лишалося зникнення мого друга. Окрім цього, мені важко було зрозуміти, чим та загадкова книга так важлива для зловмисника, а те, що викрадач людей і викрадач книги одна й та ж людина, я не сумнівався. Якщо не ігнорувати зникнення книги зі складу речових доказів, починало скидатися на те, що підґрунтям для викрадень слугували якісь релігійно-обрядові мотиви. Я почав міркувати, чи могли за цим стояти якісь культи, можливо, сатаністи. Якщо так, то чи є Ярослав сатаністом? Це б бодай дещо та пояснило. Раптом мій телефон теленькнув, сповіщаючи про повідомлення на мій інстаграм. Я трохи оживився, відставив склянку джину і протер очі. Я зайшов на свою сторінку і відкрив повідомлення. Відправник «Мандрівник 95». Повідомлення із вкладенням. Я клацнув по посланню і побачив файл з назвою «Збирач 40».
Звукова доріжка тривалістю 40 секунд. Шматки лайна. Я підірвався і підбіг до широкого вікна. Мій погляд гнівно шукав бодай щось, що натякне мені на присутність переслідувачів. Кожна машина, припаркована на іншій стороні вулиці, здавалася мені підозрілою. Але я так і не зміг знайти бажаного та повернувся на диван ні з чим. Вам мене не залякати, покидьки. Я завбачливо увімкнув на ноутбуці диктофон і лише тоді включив звукову доріжку. Вона була жахливої якості. Спочатку чувся просто якийсь шум та рипіння. А потім залунав голос дівчинки, майже дитячий. Вона говорила похмуро, але з тим піднесено. Я не міг розібрати й слова. Це була просто якась сукупність звуків. Якимось дивним чином вони все ж формувалися в слова, але слова ті були мені незнайомі. Дівчинка почала переходити на вигуки, немов впадала в якийсь стан ейфорії. Все звучало дуже дивно і навіть неприємно. Раптом вона закричала, вигукуючи останні звуки й слова, і затихла. Знову зазвучало шипіння, і запис закінчився. Світло блимнуло. Я роззирнувся, приходячи до тями. В душі моїй вирувала огида та сум'яття. Я все не міг визначитися, як мені ставитися до почутого. Несподівано пригадалися рядки з чудернацької книги. Я спинив запис на ноутбуці і знову поглянув на екран мобільного. Повідомлення зникло. Я вчинив правильно, що зробив запис. Хвилину довелося поміркувати, але несподівано мене осінило. І я увімкнув звукову доріжку задом наперед. Залунав голос дівчинки.
Сліпий збирач, прийди, сліпий збирач, прийди, збери урожай, ми всі то урожай. Зітни над своїм серпом і пожни наші душі, напийся нашою кров'ю, нагодуй нашою плоттю своїх господарів у кам'яних залах, нагодуй тих, хто був до всього, нагодуй, бо їх розжирілі тіла зовсім зголодніли, накрий святковий стіл під двома місяцями.
Вона перейшла на крик, від якого в мене стало дибки волосся.
Збирач, прийди, збери урожай, подай мене до столу зголоднілих господарів. Я хочу стати частиною їх, я хочу знестися, збери урожай.
Доріжка припинилася. Я переводив подих. Я цілком протверезів і ковтнув в'язку слину. Поволі я почав приходити до тями. Аж раптом світло різко заблимало і згасло. Як тільки це сталося, я почув кроки з коридору. Важкі та повільні. Щось масивне рухалося від вхідних дверей у бік зали. Заціпенілий від жаху, я чув, як кроки ці супроводжуються гучним сопінням, немов хтось велетенський принюхувався до чогось.
Немов шукав щось за запахом. Я тихо підвівся і взяв у руки ноутбук. Єдина кімната, яка все ще була мені доступною – ванна. Я позадкував. Тихо ступаючи по підлозі, я повільно відходив до єдиного, умовно безпечного місця. В темряві це було складніше, але я б не насмілився увімкнути ліхтарик на телефоні. Нарешті я дістався ванної кімнати. Я не пам'ятав, чи скриплять тут двері чи ні, а тому закривав їх максимально повільно, аби не перевіряти своїх побоювань. Не дивлячись на холодний піт, що заливав мені очі, я чудово бачив прохід, що вів з коридору до зали. І ось там з'явився він. Це до віку відпечатається в мою пам'ять. Абсолютно чорне, вкрите численними зморшками та шрамами велике обличчя з'явилося першим. Очі його були закриті, і з них без перестанку текла кров впереміжку із гноєм. Гігантський круглий рот був відкритий, оголюючи численні ряди страшних, голкоподібних зубів. З боків під очима виднілося по дві горизонтальні ніздрі. Вони важко здималися, втягуючи повітря. Він ішов згорблено, закутий у огрядні та брудні лахи. Його передні кінцівки були значно довші за задні, і тим паче за мої. Пазуристі лапи важко та повільно упиралися в підлогу. Але назад, за спину, в нього росло ще дві м'язисті лапи. Ними він тримав величезний мішок, у який я з легкістю помістився. В полоні жаху я нарешті спромігся тихцем закрити за собою двері у ванну. Я обережно підпер двері додатково стелажем, поклавши його між дверима та ванною. Навряд би це допомогло. Я не мав жодного сумніву, що та істота легко виламає цю мою до смішного крихку захисну перепону. Намагаючись поводитися тихо, я порозливав по підлозі усі шампуні, усі гелі та мила, аби тільки та істота не почула мого запаху. Зараз я сиджу у ванні вже годину. Я не знаю, чи виживу, але хочу викласти цей текст у себе на сайті, як застереження тим, хто захоче все ж прослухати повідомлення під назвою «Збирач 40». Не робіть цього. Цього взагалі не має існувати. Він уже кілька хвилин обнюхує двері ванни. Я чую, як його лапи важко упираються в підлогу за хиткою перепоною. Я чую, як його ніздрі втягують повітря. Чую, як гортанно гарчить його ікластий рот. Я більше не маю часу. Я маю викласти результати свого розслідування. Нехай береже вас Господь, якщо він є.